Розшукується Теодор Вінтер. Вимоги доправити живим. Звинувачується виробництво та збут наркотичних засобів, доведення до самогубства шляхом введення у стан неконтрольованого наркотичного сп'яніння і психотропний стан. Нагорода 15 соларів. Обставини: затриманий, а після відправлений під домашній арешт за адресою Марс, колонія Альба, Альба Сіті, Браунтаун, Квоун Роун 573, квартира 7. Поручителем виступив громадянин колонії Ізбах Алла Фобас Амат Катар. Вніс заставу у 15 соларів. Застава переведена у винагороду. Поручитель на момент розслідування зобов'язався перебувати за адресою Марс, колонія Альба, Альба Сіті, Хай Пік Марінера, Дроу Арел Стріт 2, номер 949, 105 поверх. Контакти поручителя у вкладенні. Термін 5 загальних діб.
Статус контракта відкритий, космічні ковбої. Час вирушати до пригод. Космічний ковбой Швидкий зліт – це ознайомча версія майбутньої настільної рольової гри, що дозволяє заглибитися у світ колонізованої сонячної системи та спробувати себе в ролі мисливця за головами. Гравці опиняються у світі, де злочинність та колоніальна влада сплелися в нерозривний клубок, і кожен бореться за своє виживання на межі відчаю та космічної безодні. Ця гра створена українськими розробниками Dense Forest Camp, що робить її особливою для нашого ринку, адже ви самі знаєте, як важливо підтримувати вітчизняні проєкти, особливо ті, що мають потенціал. Події гри розгортаються у недалекому майбутньому дикої сонячної системи, де після серії необдуманих рішень найвпливовіших країн, що спричинили глобальне погіршення клімату та умов життя на Землі, людство колонізувало інші планети та супутники. Венера, Марс, Ганімед, Калісто та пояс астероїдів. Усе це місця, де життя йде своїм шляхом, але не без труднощів. Колоніальна влада та злочинні організації, такі як Незримий синдикат, стали основними гравцями у політиці колонізованих світів. Конфлікти виникають між різними колоніями і навіть серед різних структурних підрозділів об'єднаних колоній Сонячної системи ОКСС. А злочинність охопила весь заселений космос через неефективність правозахисних систем Старого світу. Тому ОКСС заснували мисливське бюро – організацію космічних ковбоїв, мисливців за головами, що полюють на небезпечних злочинців і виконують найнебезпечніші та найприбутковіші місії. І якраз роль таких космічних ковбоїв візьмуть на себе гравці.
Механіки гри крутяться довкола пула десятигранників, які тут також називаються кулями. Результати від 1 до 5 – це промах, а від 6 до 10 – успіх. Для того, щоб успішно пройти перевірку, вам необхідно виконати кількість успіхів, що дорівнює складності перевірки. Складність зазвичай варіюється від 1 до 5 успіхів, але інколи буває і вищою. До того ж, наслідки перевірки мають градацію. Якщо кількість успіхів дорівнює або більше складності, перевірка успішна. Якщо успіхів менше, перевірка успішна лише частково, і ведучий пропонуватиме гравцеві ускладнення чи якусь ціну успіху цієї перевірки. А якщо успіхів взагалі немає, то перевірка зовсім невдала, тож очікуйте якісь згубні наслідки. Пул десятигранників для перевірки формується таким чином. Ви берете одну кістку за навичку, додатково по одній кістці за кожен пункт професійності цієї навички, яких може бути до 5. А також додаєте кістки за бонуси та віднімаєте за штрафи. Наприклад, від спорядження, допомоги, вашої спеціалізації чи поранення. Бонус чи штраф також можна отримати від мисливської честі, якщо дія, що викликала перевірку, відповідає одному з двох обраних полярних принципів. Наприклад, такий фокус честі буде додавати одну кістку до непомітних дій, але додаватиме штраф в одну кістку для відчайдушних. Крім того, ви можете додати додаткові кулі чи кістки, як ми звикли казати, в якості бонусів, використавши вдалі постріли, яких у вас 6. Вони не витрачаються, якщо ви зазнаєте невдачі, а також відновлюються з часом. Цікавою механікою є перевірки під час бою. Коли ви завдаєте шкоду супротивнику, ви натомість знижуєте складність ворога, що дорівнює кількості виконатих успіхів. А також цікавим є тутешній варіант skill-check челенджу, який називається «Підняття ставок», та виглядає як декілька перевірок із підняттям складності, які матимуть унікальні наслідки. Використовуючи швидкий зліт, гравці також можуть спробувати сили у стартовій пригоді «Розшукується Теодор Вінтер», де вони зіткнуться з кількома важливими фракціями на Марсі та виявлять, що кожна справа має приховані небезпеки. Докладніше про цю пригоду я розповідати не буду, щоб уникнути спойлерів, тому підведу підсумки. Космічний ковбой «Швидкий зліт» – це ознайомча версія гри, яка, на мою думку, залишає багато білих плям. Вона надає базові правила, з якими легко ознайомитися, але її освоєння Особливо для новачків у ролі майстра гри може виявитися дещо складнішим. З одного боку, гра просуває важливі правила щодо введення гри, що допомагають майстру підтримувати атмосферу та динаміку. Але з іншого, в швидкому зльоті не вистачає докладних інструкцій і прикладів для новачків, які могли б краще орієнтуватися в ігровому процесі. Я не говорю, що їх немає, безсумнівно вони є, але поставивши себе на місце майстра-новачка, мені було б важче зрозуміти принципи гри, бо вони залишають широкий простір для інтерпретації. Стартова пригода побудована як чудова пісочниця, де у неігрових персонажів є передісторія, мотивація, методи та поведінка. Це є чудовою пригодою для досвідчених гравців у рольовки. Однак, на мою думку, це заплутає новачків, яким потрібен банальний покроковий сюжет, під час якого вони зрозуміють основні механіки гри. Буду радий почути ваші думки у коментарях. Попри ці недоліки, я вважаю, що у повній версії гри ми зможемо побачити більше настанов для введення гри, які зроблять її більш доступною для новачків. Саме тому я з нетерпінням чекаю на повноцінний реліз, щоб оцінити, наскільки розробники розширять правила та додадуть більше підтримки для нових майстрів. Якщо ви шукаєте захоплюючий досвід у жанрі науково-фантастичних пригод із атмосферою космічного вестерну, «Космічний ковбой. Швидкий зліт» безперечно вартий уваги. А якщо ви ще й шанувальник вітчизняних ігор, то підтримка цього проєкту – чудовий спосіб допомогти розвитку української індустрії НРІ. Друковану версію швидкого зльоту можна придбати у магазині Жаба Ігор за посиланням у описі до відео. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту, а особливо вдячний за вподобайки та вашу підтримку. Якщо вам подобається відео про настільні рольові ігри, не забудьте підписатися на мій YouTube, а також телеграм-канали, якщо, звісно, ще не підписані. А у випадку, якщо бажаєте матеріально підтримати їх розвиток, шукайте посилання у описі на Монобанку та вітчизняний сервіс Донателло. До нових зустрічей, друзі! І най усі ваші кулі влучають точно у ціль.